І я з нею й познайомився цілком випадково в чужому місті. Просто побачив, як вона відважно дивиться вгору. Почув, що в її розмові такі раптові та несумісні імена поетів, про яких вона постійно говорить. Так говорить про їхні хвороби тривалі, мов би навмисно щиняє вуличний галас, і губи в неї при цьому такі болючі й криваві, ніби вона цілу ніч плакала чи цілувалась. Навіть подумав, якщо це від сліз чи цілунків, а, скажімо, не від імен поетів, наскільки це залежить від її колишніх стосунків, від її дорослих образ і дитячих секретів? Від чого залежить стукіт її черевиків, її переможний сміх і точні цитати? Все так чи інакше залежить від чоловіка, який щоночі примушує її плакати і читати. Все так чи інакше залежить від найтоншої дії, від пообідніх снів, які їй дають перевагу. Той, хто має на неї вплив, навіть не розуміє, що з нею діється, коли він звертає на неї увагу. Все так чи інакше залежить від римування, все так чи інакше вплетене в теплий звукопис. Кожна її любов – виснажливе листування, кожне її нещастя – геніальний рукопис. Якщо вам сподобалось, не забуваємо підписуватись і ставити вподобайку.